Морозний зимовий ранок. Мама вже давно приготувала сніданок і навіть ланчбокс для Анни у школу. Але, здається, дівчинка зовсім не збиралась прокидатись сьогодні. Тому мама пішла до неї в кімнату і почала будити свою маленьку дівчинку.
Прокидайся, моя красунечко, вже час збиратися до школи.
Ніжно промовила матуся у відповідь на що почула незадоволене хникання. Так минуло ще кілька хвилин. І мама вдалась до інших методів, щоб розбудити свою принцесу. Вона включила гучну музику на весь будинок. Через десять хвилин Анна сиділа на кухні і снідала. Чомусь їй сьогодні було зовсім не до адвент-календаря. Все, чого їй хотілося сьогодні, це спати. А чому? Бо вчора святкування дня народження подруги затягнулось довше, ніж планувалося. Коли Анна повернулась додому із школи, сон уже давно змінився на жвавість. І дівчинка не увійшла, а влетіла в будинок. Кинувши в бік свій рюкзак, вона поспішила одразу до календаря. А тим часом мама сиділа разом з подругою на кухні і пила теплий чай. Однак Анна не помітила, що в них гості, і далі поводила себе так, нібито крім неї і мами в кімнаті більш нікого не було. Коли ввечері Анна лягала спати, мама запитала про слово в календарі.
Привітність не таке вже й важливе слово. У мене з цим все дуже добре. Навіть водій автобусу постійно каже, що такої дівчинки, як я, на всій околиці немає. Я з ним найголосніше усіх вітаюсь.
Ти в мене справді дуже молодець, але бути привітним – це не лише вітатися з водієм автобуса, але й помічати людей, які навколо тебе. Але сьогодні ти не була привітною з усіма.
Анні було дуже складно згадати, хто сьогодні не отримав відповідної уваги від неї. Однак для себе дівчинка зрозуміла, що якою б сонною чи заклопотаною вона не була, потрібно дивитися довкола, даруючи свою усмішку і слова всім навкруги. Адже кожен наш вчинок, кожне слово і привітна емоція робить світ привітнішим нам у відповідь. Чи з усіма нам потрібно бути привітними? Як ти думаєш, чому складно бути привітним з тими, хто нас образив? І взагалі, як можна боротися зі своєю непривітністю до інших? Знаєш, що про це каже нам Біблія? Будьте добрими і співчутливими одне до одного. Це те, до чого нас закликає Ісус.